Про квоти, а про закликати жінок. Я особисто звертаюся до вас, жінки. Приходьте всі в політику, зробіть цю конкуренцію, спонукайте чоловіків, не давайтеся принижувати чоловікам, не реагуйте на провокації чоловіків, а виховуйте чоловіків. Ми сформуємо базу і тоді прийдуть, можливо, не ті, а інші, більш професійні, ще більш якісні по своїм баченню.
А можна ми створимо партію жінок, активних жінок?
Це неправильно буде.
Ні.
Тому що ви будете конкурувати ззовні. Ви будете конкурувати ззовні, а тут важливо створити
Так нам відійти від того враження.
Пане Роман, скільки в першій п'ятірці фронту змін жінок, скільки свободі, скільки в ударі жінок, будь ласка,
О! Наталя Путін.
Ні, ну,
скільки в партії Роман?
Коли я серйозно
Батьківщині, от я
за батьківщину знову політичні партії буде достатньо жінок.
Я хочу сказати за 10 рік, за вибори.
Я не думаю, що буде така партія.
Я коли їхала, вибрала статистику. Серед в міській раді Лановецькій 30 депутатів, 10 жінок, 6 Батьківщини. В районній раді 9 жінок, 6 Батьківщини.
Ні, в свободі теж має.
Фракція «Батьківщина» 19 депутатів, 6 Батьківщина.
Вас жінка очолює, ви розумієте?
Третя, тобто
А мені цікаво, там де чоловіків очолюють.
Якщо можна, я про свободу скажу. Бо з шостого року, я з шостого року керівник обласного секретаріату, до теперішнього часу, тобто маю можливість говорити. Попри те, що Олег Ярославович чоловік, він сильний чоловік, я вам скажу одну хорошу річ, він вихований сильною мамою. Бо особисто знаю його маму. І правило одне. З шостого року, відколи, ну, мала можливість бачити, як формується список і, ну, ці процеси, що біля мене проходили. Так, п'ятірка, жінка обов'язково, та жінка, обов'язково третє місце. Чому?
Ну, сповідує європейські принципи.
Мусить бути жінка.
Ну, чоловік просто має кляму.
Перша п'ятірка, друга п'ятірка. Так, як там собі хочете, жінка має бути.
За 4 проспекти виборців.
Третя п'ятірка, як собі хочете, жінка має бути. Тобто, у нас, ну,
Мені цікаво ще партію «Удар», там, де є дуже сильні чоловіки, будь ласка, там є
тої професії.
Так як пан Олег, так і Віталій Володимирович вихований сильною жінкою в мирній сім'ї.
жінки взагалі.
Це так є, можна подивитися його фільму. Віталій обіцяв, що ударі обов'язково будуть присутні жінки і частіше, ніж ми собі навіть це уявити могли. І якщо взяти за нашу обласну організацію, то вже є одна жінка і налічується ще три. Я думаю, що все буде гаразд.
Основне не жінку взяти, основне взяти перше за все.
Тепер фронт змін. Фронт змін, який буде за батьківщину, тепер спільний проект. Хочу сказати, що це приклад, як чоловік сильний, але схилив голову перед сильною жінкою, підтримав пропозиції щодо об'єднання політичних сил.
Виборці.
Це є схильність чоловіків, сильного чоловіка.
Він заволодів цілою партією.
Тільки дуже, я не перебивав вас, ну що ви так не перебиваєте? Дуже сильних чоловіків, коли вони здатні визнати сильних жінок. Окрім того, фронт змін – це Чи не єдина політична сила, яка окремо виділила жіночий рух, які дуже активні, які самі активні фактично. Окремо жіночий рух, і це є позиція лідера партії. Тобто пріоритет на першому це жіночий рух, на другому це молодіжний рух. Тому що нову політику повинні будувати молоді нові люди.
Я вам хочу сказати,
Ми не феміністки, ви нас зрозумієте, ми просто хочемо справедливості.
Але це правильно.
Я би хотіла за партію регіонів.
ні,
Ні, я тобі казав, ти не хотіла.
я хотіла
Ні,
Я тобі тоді не хотіла.
Ні, ну враховуйте, що ні, вони делегували пана Павла.
одне слово сказати. Одне слово хотіла сказати. Для того я вас всіх переконаю в цьому. От ви всі говорите, жінка, жінка повинна бути. Яку жінку? Це, по-перше, щоб вона була фахівець.